Всім привіт! Всіх вітаємо на каналі Мамин Блог. У нас за вікном сніжна казка, краса, малята сидять на підвіконні, думають, <laughs> чекають, коли до них прилетять синички. Ось так холодно у нас, ну дуже гарно, звичайно. І ми з вами будемо розпочинати наш новий влог. Сьогодні у нас на обід варена картопля і тушкована капуста. Ось таке пісне меню, ще був супчик на сніданок з квасолею. Ось, а для діток ще зробимо сирників. Ще в мене з'явилась така ідея. Тепер у нас для діток є тарілочка здоров'я. Кожного дня я їм залишаю на столі сухофрукти різні, тут ще горішків треба додати, і дітки протягом дня це все з'їдають. Отак піднімаємо ми ним імунітет. Сьогодні ми з дітками плануємо пекти печиво і готуватися помаленьку до Дня Святого Миколая. Нікаїмчик хоче заспівати вам пісеньку. Так?
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти за ним його чекай, і лише повіртесь нам прийдем, якщо будеш ти добрий до людей.
Молодець! Ще Домініка, давай.
Кай, кай,
Миколай, Миколай, так?
кай, кай, кай.
Але гарно, як квіточка, дуже гарно. А що ти робиш? Допомагаєш, так, мамі? Допомагаєш?
Я теж хочу допомагати.
Яка молодець. Змішали ми тут мед, цукор і воду і поставили на газ, доводимо до кипіння.
Мами, мами.
Пододавали всі спеції, але не знімала, тому що не було в мене штатива. Тому потім вам в описі розкажемо приготування самого тіста. Зараз он до нашого сиропу додаємо борошно і будемо вимішувати тісто. Так, зараз будемо тут розкачувати наше тісто. Саме з дев'ятнадцятого грудня, з Дня пам'яті святителя Миколая, у нашій сім'ї починається особливий період. Це період підготовки до Різдва, до приходу у світ Спасителя. Відкривається такий великий зимовий цикл свят. І цей період ми багато часу проводимо вдома. Печемо печиво, печемо штолини, скоро будемо випікати. Готуємо різну смачну випічку, дивимося фільми, читаємо книги і просто багато часу проводимо вдома. Небагато гуляємо, тому що якось і погода не дозволяє, інколи буває, що хтось прихворіє, як я сьогодні. Але все одно знайшла в собі сили, зібралася і дуже хочу спекти з дітками печиво. Вони в мене вже в цьому році справжні помічники. Правда, ну не просто цей процес зробити з дітьми, але якщо все заздалегідь приготувати, приготуватися до того, що може щось піти не за планом, все обов'язково вийде.
Цього разу ми пробуємо спекти печиво на пісному тісті. Рецепт дуже простий, я навіть не думала, що вийде так смачно, тому що інгредієнтів тут справді дуже мало.
Що? О, станеш, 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 станеш.
Дітки вправно допомагають, а я ще задумала, що потрібно нам трошки купити різної форми, ще різної цікавої якоїсь форми для печива. Хотіла б якусь рукавичку купити, або я бачила дуже цікаві там олені. Ну, треба буде пообирати в інтернеті. Повирізували ми своє печиво ось такої, можна було навіть трішки тонше його робити, ну, але вийшло непогано. Печиво наше запеклося, дивіться, має дуже красиву форму, однорідне. Можливо, розпишемо, якщо дітки все не з'їдять, і скоро будемо пити чай і їсти печиво. Я повторю, що щось прихворіла, тому буду вдома, а дітки підуть з татом на прогулянку. Він бере на себе всю відповідальність. Ось так трішки видно, як гуляють дітки. Дім сніг розчищає, вийшли на вулицю. От, а в нас печеться печиво, зараз прийдуть, будуть їсти, пити разом, точніше пити, і пити чай і їсти печиво. Дивлюсь на дітей з віконечка і згадую своє дитинство, як це було класно зимою, коли можна було піти до дво-, на вулицю, покопатися в тому снігу, побудувати якогось замка, поспускатися з гірки, а потім прийти <laughs> таким голодним, мокрим. Мама обтрушує сніг, щось тепленьке готує їсти, наливає чай. Ну, просто безцінні спогади. Надіюсь, що і в моїх дітей вони обов'язково будуть такими ж.
З пошти забрав молди. Це такі силіконові штучки для обличчя на ватні іграшки. Я займаюся ватними іграшками. Ну, точніше, в минулому році пробувала робити для себе, а в цьому хочу зробити декілька на продаж. І ось є полімерна глина, і зараз з неї буду виліплювати личка.
На годиннику пів дванадцятої ночі, а я сижу на кухні, хочу, поки є світло, трішки розписати обличчя для моїх ватних іграшок. Хочу зробити в цьому році декілька на ялинку. Думала, що буду робити на продаж, але, напевно, все-таки на продаж не буде. Зробимо для своєї ялинки.
Це результат моїх вчорашніх недоспаних ночей. Розмалювала личка. Буду сьогодні пробувати крутити каркаси для іграшок і починати робити іграшки.
Ось так виглядають минулорічні ватні іграшки, які я робила на ялинку.
Покаже, а це такі пеленашки. Це маленька Домінічка. Вона теж чіплялася на ялинку.
Ось чіплялась на ялинку і так гарненько нас радувала в різдвяні дні. Давай мамі ще щось. Давай цю. А це наш синочок. Никодимчик. <laughs> Такий маленький. На ялиночку теж. А це хлопчик-колядничок.
О, то я, то я.
То ти?
Та, то я вже вирос.
<laughs> Ну, і він іде колядувати зіркою всіх, прославляти.
А я, ту, а ту. Мам.
Прославляти народження Ісуса Христа, колядувати, нам розповідати про Різдво. Ось такий.
А отут во.
Ну, це лялечка ще одна маленька, така на ялинку. Хочемо, щоб наша така була лялечка. Хочемо? <laughs>
Да. О, ще.
Так, ось, ну це все те саме.
На.
От. Такі декілька іграшок отаких на ялинку ватних, з вати.
А то.
Будемо зараз ще от в цьому році поновимо процес, ще не робимо, щоб
А то. Мам, коли у нас буде ялинка?
були прикраси на ялинку. Ну, ще трошки і поставимо вже ялинку.
А то.
Зараз будемо ще розпаковувати книжечки, нам приїхали новорічні, точніше різдвяні. Зараз будемо дивитися, що ж тут нам таке гарне приїхало. Так, це я замовила для діток новорічні книжечки різдвяні. Зараз будемо дивитися. Святий Миколай Мишка, Малюк. Всі на церковну тему.
Дай подивлюсь.
Вертепи
О, Василь.
різні, віршики для дітей вчити.
Що ти мій?
Дітки вже дивляться книжечку. Що, про Святого Миколая ти взяв, синок?
Да.
Так, дивляться книжечку, а я вам покажу.
Що ж ми
Ми замовили. Ось така невеличка книжечка «Сім різдвяних історій». Тут оповідання для діток. Зараз будемо дивитися, що на який вік, тому що, якщо чесно, я нічого не знаю. Так, ось історії. Таке сім різдвяних історій. Далі малюк, така в твердій палітурці.
О, дай, дай.
Ось. Так, я зрозуміла теж про ослика, щось тут така історія. Христос народився, весь люд звеселився, тут різні віршики, вертепи, сценарії. Ну, взяла, думаю, пригодиться. Дітки підростатимуть, мені ось таке пригодиться. Далі, над вертепом звізда ясна, це різдвяні саморобки. Тут все вирізати з дітками, робити прикраси на ялинку. Мені це дуже сподобалось, тому вирішила обов'язково замовити в цьому році, обов'язково придбати. Також ще замовила ось таку різдвяну ялинку з наліпками. Тут я бачила, що всередині розмальовки і велика, велика така Ялинка е, з наліпками.
Ну, Нема вже губи.
Можна клеїти, можна робити свою ялинку.
Все.
Найголовніша, мабуть, книга, яку я хотіла, це історія Різдва для діток.
Ого, лежати.
Різдвяна така історія. От, ілюстрована. Саме лише про саме Різдво. Книжка. Лише про народження Ісуса Христа. Ось така гарна книжка з цитатами зі Святого Письма. От
Святий Миколай. А ти читай цю книжку про там йому.
така гарна книга. Так, зараз дітки сіли, в нас нарешті з'явилось світло, і ми будемо малювати лист до Святого Миколая. Так, писати.
Мам, що ж не малюється цю маску?
Ну, бо вже фарб, бачиш, ви негарно користувалися. І вони що, закінчились, так? Тобі Миколай приніс що?
Аля.
Лялю?
А мені ще приніс тра...
Яку? Ще на днях Нікусік малював портрет Святого Миколая. Ось такий гарненький в нього вийшов. Де? Ось, бачиш, з маминою допомогою. І зараз ми тут позаду напишемо Святому Миколаю, що ми хотіли отримати. Є в нас така е, книжечка, вирішена клей з тваринками. Тут є різні тваринки, їх треба вирізати, а потім скласти по зразку.
Дай.
Наш синок не ходить в дитсадок, хоча цього року планували ми вже його як то ніби віддати, спробувати, але не склалося, тому він лишився вдома, але вдома ми справді багато малюємо, клеїмо,
Дай. А я?
Домініка старається, так?
працюємо з фарбами, вирізаємо, тому, я думаю, йому розвитку вистачає.
Молодці.
А за соціалізацію взагалі не переживає, тому що у нього дуже багато друзів.
Буде дуже гарно, правда? Молодець.
Найважче нам щось робити з Домінікою, тому що перші п'ять хвилин вона ще грається, малює, вирізає, а потім починає вередувати і всім спеціально просто заважати.
Ку-ку-ку-ку. Дай. Дай.
Така кумедна.
Але ти вже пустунка. Домініка!
Мам, дивись, правильно?
<laughs> Це пробує клей. Домініка, буде животик боліти. Ну не можна. Лоба, о, помалюй лоба, то приклеїться щось. О, не можна. Ні, Нікодіму не треба лоба малювати.
Мам, що? А що дивись, мам, дивись.
Собі можеш малювати. Ну, молодець.
Що, що, що?
Скажи, будь ласка, що тобі має принести Миколай? Що принесе тобі Миколай? О, що ж так важко? Ну, що принесе Миколай?
Нічого. Доць.
Да.
Чи що принесе?
А що?
О, все, не хоче говорити.
Мам.
Ось вже поки ми тут гралися, сварилися з Домінікою, Нікодім зліпив, точніше склеїв ось такого гарного слоника. Дуже гарно, синочок, молодець. Ще Нікодімчик захотів ще одну тваринку зробити. І в нього вийшов ось такий гарний півник. Так, він ще дороблює саменький, абсолютно все сам робить, молодець.
І сьогодні вперше за весь період подружнього життя ми вирішили поставити ялинку. Маленьку, в кімнаті, в спальні, де ми спимо, для дітей напередодні Дня Святого Миколая.
Я колись грався.
Завжди в сім'ї ми ставили ялинку вже ближче до Нового року, а деякі роки взагалі після Нового року, до Різдва. Ну, в цьому році якось раніше. Боїмося якось так, що може багато що змінитися, і діти не встигнуть відчути тієї радості, яка повинна бути.
До діток.
А я?
<laughs>
Коли до мене йшов, до тебе всі то тільки до...
На годиннику вже десята вечора, ми прикрасили ялинку і будемо збиратися лягати спати, тому що цієї ночі буде ходити Святий Миколай.
Зараз в церквочку треба вставати, прокидайся. Будеш перевіряти, що тобі приніс Миколай. <laughs> Ось ще одне встало. Ще одне мале встало. Так, розпаковуємо подарунки. О, такий красивий трактор Нікодімо приніс Домініки.
Я.
І що це тобі приніс? Лялю, так? Таку ти лялю хотіла? Да?
Де?
Де, отут. Зараз будемо все відкривати і будемо йти до церкви на службу. Але гарна ляля, а та ляля спить, так? І позіхає.
А з вами ми будемо прощатися і обов'язково зустрінемося у нових відео.
Ти радий?
До нових зустрічей!